Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри! Сьогодні у нас неділя називається про сліпого. Ми з вами чули вже неодноразово, як Господь наш Ісус Христос зціляв хворих людей. І от позата неділя це була неділя про розслабленого. Неділя, коли Господь зцілив паралізовану людину. І ми почули від Христа такі слова: «Іди і більше не згрішай». Ми зразу задаємось питанням, чому Господь творив зцілення? Тому що Господь милосердний. Господь творив зцілення для того, щоб ми позбулися того тягаря, того страждання, який дає гріх людині. І якщо ми дивимось на хвороби, болячки, це питання зразу виникає у людини: а чому людина хворіє? Іди і більше не гріши. Перше діло – це гріх. Людина думає так, що згрішила, ну нічого страшного, ніхто не побачить. Але бачить Господь, бачить серце. Через певний час, хоч людина і живе тілесно, але духовно через гріх людина вмирає. І як наслідок хворіє тіло. Святитель Іоанн Златоустий казав: людина не гріши, а якщо грішиш, то кайся. А якщо ти не каєшся, то тоді терпи хворобу. От такий закон є в нашій плоті, що ми хворіємо через гріх перший. Але сьогодні євангельське читання відкриває не тільки як наслідок гріха хвороба виникає. Взагалі ми народжуємось вже з сім'ям гріха. І ми бачимо, що багато праведників грішили. Але через те, що гріх творить людина, страждає не тільки він сам, а він після себе залишає і наслідки свого покоління. Людина грішить, а у людини народжуються діти, які вже мають відбитки того життя, яке провели батьки. Тому і сьогодні євангельське читання каже про те, як Христос з апостолами проходив мимо біля сліпої людини. І ось апостоли спитали, бачачи, що Господь зупинився біля хворої сліпої людини, це людина, яка була сліпо народжена. Від народження людина не бачила світа.
Тому і весь вік свій, скільки прожила, вона стояла, він стояв біля храма для того, щоб хтось кинув якусь копієчку, щоб він мог жити. І от Христос жалився над людиною і зупинився. Апостоли подивились на нього і спитали, якщо він народжений з дитинства, то як це виходить? Ми бачили, як ти зцілив розслабленого. Розслаблений через гріх захворів, а ця людина вже з народження народилась сліпа. То він винний, чи його батьки, які як наслідок людина хворіє? І в тому понятті ще апостоли не могли зрозуміти. І задають питання, на що Христос сказав, що не він невинний, не батьки не згрішили, а для того, щоб на ньому явилась сила Божя. Нам це не дуже зрозуміло. Щоб на ньому явилась сила Божя. Невже потрібно було людині страдати стільки для того, щоб явилась в ньому сила Божя? Людина питає, невже Господь не милосердний? Саме Господь милосердний. Саме через це Господь і попустив своїм премудрим промислом Божим, для того, щоб людина одна народжувалась так, а інша народжувалась отак. А далі Господь зціляє, робить брення з землі. Плюнув Господь, зробив грязь і наклав на очі хворого. І казав, іди в купальню Силоам і омийся. Силоам в перекладі посланий. Пішов, повірив, і коли прийшов до купальні, омився і назад вернувся зрячим. Но назад прийшов, Христа вже не було. От така милість Христос сотворив. Але повністю милість ми ще не бачимо. Милість перше, що людина отримала перший раз. Можете представити, як людина перший раз дивиться на світ. Він навіть, мабуть, не побачив, хто зцілив. Така радість була, і цією радістю він захотів поділитись іншими. І от приходять люди, яких називають фарисеї. Це люди, які бажали виконати заповіді Божі в першу чергу. А апостол Євангеліст каже, що був день суботній, субота покоя. Це суботній сьомий день, коли людина повинна була по закону Мойсея прибути в славі Божій, трудитись раді Бога. От фарисеї питають, ми спочатку не бачимо, чого фарисеї так питають, а зовнішньо це кажеться праведним. Хто тебе зцілив? Не знаю. Людина, яка сказала мені, помазала бренням, сказала піти, умитися, я зцілився. І тоді задають питання, які В наші голови не дуже вміщаються, що ця людина грішна, ця людина суботи не почитає, ця людина зробила брення. Оце труд, який ми почитаємо взагалі, що це не, не, не труд. То фарисеї казали, ні, це великий труд людина зробила. І тоді ми чуємо і розуміємо, що таке субота. П'ять-шість днів Господь творив, Бог творив все на землі. Сьомий день Бог дав заповідь людині. Ти вже твори. Цей день спочив Господь. Цей день, коли ми повинні явити самі через свої діла славу Божу. От і Господь, як істинний наставник і вчитель, Він показує, яким чином ми повинні виконувати заповіді Божі, в частності в суботу. В суботу що ми повинні робити? Ми повинні славити Бога. Не роби інших діл, які ти можеш робити в інші дні. День суботній – це день, коли людина повинна прославити Бога. Це день, коли ми повинні відпочити від праздних діл. Це день, коли людина Богу служить цілий день. Це взагалі цілий день ми повинні віддати Богові. А як віддати? Хто скаже так, що не повинні робити? Повинні робити во славу Божу. Так, щоб цей день був во славу Божу. От якщо фарисейськи віднестися, що, мабуть, певний труд взагалі нічого не робити. А якщо ви доглядаєте за хворим, це труд, це труд. Якщо людина в сім'ї доглядає за сім'єю, це труд, труд. Але якщо він робить це во славу Божу, це труд во славу Божу. Ми Бога прославляємо. Чому Господь дав заповідь сьомого дня? Тому що людина в сьомий день повинна відчути серце, відкрити очі і Бога почути. Через гріхопадіння в нас війшла і хвороба, і смерть, і те, що ми не бачимо Бога. В сьомий день людина повинна піднятись і через особливі діла во славу Божу людина повинна Бога побачити. От і Господь каже, яви милість в цей день сьомий. Яви милість ближньому. Але ті, хто не бачить, для чого суботній день, вони звинувачують Христа, що Він не творить суботи. А далі ми бачимо, як душа, яка має істину, яка хоче Господа бачити і служити, як ця душа бившого сліпого відстоює любов до Бога. Він каже, не знаю, чи грішний ця людина, чи не грішний, але він створив, але він зцілив мене. Для того, щоб розуміти, яка величина цього чуда, яке Господь явив. Що таке людина сліпонароджена? Це людина, яка не мала е, бачити спочатку. Тобто органи зрячі не були, не були ізначально створені в людині. Це не то, що пошкоджений був. Господь через брення показав, що я той, хто створив людину із праха земного. Також Господь поклав це брення і створили заново очі. Це на очах у всіх людей Господь відтворив нові органи в людини. І заново людина могла, змогла бачити через те, що Бог їх створив, ці органи. Бог створив очі заново на очах у всіх інших. І при чому всьому ці люди кажуть, що це, мабуть, людина не від Бога, тому що в суботу не хранить. І отут ми бачимо, не знаю, але грішного Бог не слухає. Грішного Бог не слухає. Через гріхи людина відпадає від Бога. А якщо Бог створив, тому і самі кажуть, якщо грішного Бога не, Бог не слухає, то хто перед нами? Той, хто мог створити спочатку людину. Значить, він є істинний Син Божий. Браття і сестри, ми сьогодні дивимось в подальшому, як у нас йде життя. А невже Господь не мог, не міг надати людині, щоб вона не мучилась, щоб через гріх не привести цю людину до Бога. Через страждання, не через гріх. І тоді так самі собі кажемо, а якщо у нас все добре, невже людина приходить до Бога? Часто людина через гріх забуває за Бога. Через гріх ми йдемо в суєту, і кожен день для нас проходить без того, що ми бачимо Бога. Тому і промислом Божим, як святі отці кажуть, що чому ця людина сліпа була? Для того, щоб на ньому явилась слава Божа. От через те, що сліпий отримав зцілення, він далі сказав, не знаю, це пророк, тому що він не бачив Христа. А далі ми бачимо, як люди грішні прогнали його від себе, і через те, що він сповідав Христа як праведника, він був вигнаний з спілкування.
Через певний час цей сліпий знову побачив Христа. Христос почув, що його прогнали. І Христос знову явився к ньому і сказав: чи ти віриш в Сина Божого? А хто цей Син Божий? Ти з ним спілкуєшся, і він перед тобою. Віру і став на коліна. Це також був знак тому, що на коліна іудей не повинен був ставати перед творінням, тільки перед Творцем. Тому це був символ того, що він признав Христа як Сина Божого. Через те, що Господь дав йому милість, в нього відкрились очі в першу чергу духовні. Він сповідав і він побачив Бога. Через ці страждання, які він жив, мучився, через ту милість, яку дав Христос, в нього відкрились очі, він побачив духовне життя. Тому святі отці кажуть так, що одним чудом Христос дарував два зцілення, одне тілесне, а друге духовне. Ми часто з вами, знаєте, не розуміємо, що духовне життя в першу чергу. Іщіть поперед Царства Божого, інше все приложиться до вас. Христос каже так. Ще каже Господь так, що від суєти, від ізли, попічень людина тіряє зріння Боже. Якщо ми християни, ми повинні бачити і своїм життям служити Богові. Все життя наше повинно бути для того, щоб ми цим служили Богові. Якщо людина в сім'ї, вона цим служить Богові. Якщо людина працює, це все во славу Божу робить. Але після того, як ти бачиш Бога, для чого ти живеш? Ти не будеш робити іншого по заповіді Божій, якщо ти не бачиш Бога. Все життя християнина – це предстояння перед Богом. Людина не повинна осуєтитись. Ви кажете так, що служіння Богові – це священник стоїть перед престолом Божим. Так, це так. Священник бачить очами душі Христа. Кожен день людина повинна бачити Бога, ходити перед Богом. Ходив Енох перед Богом, був праведний, і Бог забрав його. Оце повинні пам'ятати кожен раз, що що людина робить, ми повинні прославляти цим Бога. Сьогодні ми кажемо так, що церква празднує, святкує пам'ять святого Іоанна Богослова. Це святий апостол, який бачив Бога, Богослов. Він то, що бачив, він нам передавав. Откровіння Іоанна Богослова. Його Євангеліє – це откровіння того, що доповнює три Євангелія, які були до нього. Символ Євангелія Іоанна Богослова – це орел.
Кажемо так, якщо апостол Іоанн Богослов каже про любов, да, найвища цінність для людини, якщо вона може любити. Але Іоанн Богослов каже, якщо ти кажеш, що я любиш Бога, а не любиш ближнього свого, то ти неправду кажеш. Отак ми і повинні знати, що любов повинна складатися від того, що ми через службу Богу очищаємо серце своє. Ми виконуємо заповіді Божі через усилля над собою. Нам важко пробачати, але Господь каже так, що не відповідай злом за зло. Це не в цілому зло, це кожен день людина стикається з такими же грішними, немощними людинами, як і ми самі. Через те, що ми терпимо, ми міняємось і ми являємо любов до Бога. Іоанн Богослов каже про те, що ми повинні стати подобні Богу. Ми повинні бачити через ближнього Христа, через ближнього творити милість Богу. Тому людина, яка віруюча, людина повинна розуміти, що ми всі знаходимося в тому світі, де далеко не всі бачать Бога, далеко не всі служать Богові. Ми стикаємося кожен день з тими ж самими фарисеями, але нашого теперішнього часу. Ми не розуміємо, як людина може казати, що Бог тим згрішив, Христос згрішив, що створив брення. Але ми можемо те же саме чути в теперішній час, коли кажуть, монастирі служать для того, щоб музеєм бути. Це признак того, що людина, мабуть, не розуміє, для чогось храми будувались, для чого людина приносила копієчку. Не для того, щоб через певний час сказати, що це буде музей. Відібрати у монастирі, монастирі у монахів і створити музей, це ми кажемо так, що трохи люди, люди не розуміють, не розуміють, для чого монастирі созідались, для чого храми будувались. Але сьогодні ми повинні знати так, що ми служимо Богові не тим, що ми бунтуємо. Ми служимо тим, що ми терпимо. Ми терпимо і молимося Богу. Ми терпимо ближніх, тому що вони засліплені часто. Ми терпимо, тому що ми самі сліпі. Каже так, що Христос явив нам ту правду, яким людина повинна бути. Але ми не такі ще, ми далеко не такі. Тому якщо я бачу, що певний час я бачу Бога, а певний час через гріх Господь залишає, то я розумію, що і інший, який ближній рядом зі мною, він те ж саме може стояти, а може падати. Святі отці казали так, що останні християни будуть як та птаха, яка летить через річку, то падає, то знову злітає, то знову падає. Це образ того, що ми забуваємо і через гріх ми теряємо, втрачаємо бачення Бога. І ми втрачаємо, і ближній втрачає. Тому певне, не осуджуй нікого, будь милостивий до ближнього. Через то ти служиш Богу, ти Живеш так, як Господь, Господь заповідав. Людина, якщо гріх творить, чи це страшні гріхи вбивства, не дай Боже, аборти, чи брехня, чи крадіжка. Ніхто не бачить, але через то міняється душа наша. Через певний час людина сліпне. Як стає так, що людина каже на чорне-біле? Тому що людина перестала бачити істину. Вона не хоче бачити істину. Через гріх. Да не отяготятся души ваши объедением, пьянством і заботами житейськими. Так Євангеліє каже, Христос каже, о том, як не стати сліпим. І майте, майте чисте око, тому що око забрудняється, око душі забрудняється через праздність, через лень, через гріхи явні, великі, малі. Через це все забрудняється око душі нашої. Ми перестаємо, ми перестаємо бачити Бога, ми перестаємо відчувати віру. Якщо людина не має віри, все, що вона робить, вона пусто. Все, що без віри робиться, це гріх. А все, що по вірі, стакан води, Господь каже, ти даш ближньому, це вже не лишишся нагороди своєї. Отак, якщо людина скаже: Господі, з чого почати? Є два шляха. Або сказати, я зрячий, коли Господь казав, що ви сліпі, фарисеї. Вони кажуть, хіба ми сліпі? Ми маємо очі. Якби ви мали очі, не мали б гріха. А якщо ви бачите і робите те на чорне, кажете біле, от тоді кажуть, що ви сліпі. А якщо сліпі, два шляхи. Якщо людина каже, я не грішна, тоді залишається в сліпоті. Інше діло, це якщо людина каже, Господі, пробач, дай мені прозреть. Як каже сліпий, чого хочеш, да прозреть мені. Прозреть духовно, от ту другу. Це стосується не тільки грішників, всі ми грішники. Господі, дай нам прозреть, дай нам, щоб ми на всяк час мали страх Божий, зрили, бачили Бога перед собою і робили те, що Господь нам каже. Спаси Господи, браті і сестри, віри і любові.